Кілька тижнів карантину у школі не минули даремно для 12-річного Михайла. Хлопець за цей час удома приготував ось такий архітектурно-кондитерський шедевр. Міська ратуша у хлопчика вийшла як казковий будиночок.
Тут іде вхід, багато вікон. Ну, я не робив кришу, як там, тому що було багато вікон і воно могло би обвалитися. І ще ялинки я зробив на криші, щоб було якось різдвяно.
Усі імбирно-медові пряничні будиночки варті уваги. Помітно, що автори добре потрудились, каже професійний кондитер Богдан Гуцуляк.
Найголовніше, що вони зроблені з любов'ю. Це видно зразу по пряникам. Якщо він яскравий, хай він буде, може, трохи кривенький, рівненький, але він зроблений дійсно з любов'ю до цієї роботи.
Сам кондитер приніс на виставку карусель. Усе в солодкому витворі символічне, запашне та їстівне.
Рік півня, Дід Мороз, так як Новий рік, Сніговичок, ну і Ангелик.
На виставці конкурсі «Казкові Чернівці» понад півсотні пряничних будиночків. В такому містечку голодним не зостанеться ніхто, жартують організатори-волонтери.
Це не тільки для туристів, це не тільки для того, щоб заробити кошти, це для того, щоб об'єднати родини. Тому що коли родина вдома пече разом пряниковий будиночок, коли вдома смачно пахне, коли родина разом придумує якісь там украси, якийсь декор для цього будиночку, родина об'єднується.
За кілька днів волонтери продаватимуть будиночки з аукціону, а за вилучені кошти придбають подарунки для своїх маленьких підопічних. Торік у День Миколая ощасливили майже 500 дітей.
Цього року у нас більше стало підопічних, біля 800. У нас діти загиблих. Цього року ми будемо вітати всіх діток-інвалідів АТО по області, по місту, звичайно. Цього року, ну, традиційно діти-переселенці, звичайно. Цього року ми будемо вітати дітей, які проходять лікування в психлікарні, в дитячому відділенні.
Що хочуть отримати в подарунок від святого, дітлахи традиційно можуть попрохати у листі, обов'язково вказавши свої добрі справи за рік.
Ти в садочок ходиш, так? Ти там слухняний і ти там себе гарно поводиш? Добре. Хотів вчитися, ну так і не пишу. А сьогодні я виконую роль помічника Святого Миколая. Ми допомагаємо діткам писати листи, щоб Святий Миколай міг вчасно їх отримати, щоб всіх міг перечитати, щоб він встиг з подарунками до кожної дитини. І обов'язково слід вказати, які він хороші справи робив впродовж року.